Наприкінці листопаду виявилося, що додали ще теми, абсолютно всі, з неоліту, з часів до нашої ери до, до сьогоднішнього дня. Тобто програму розширили, скажімо так, втричі, і це дійсно може повпливати на результати цьогорічні.
Угу.
От. З української мови, да, як ти сказала, це новий правопис. Він раніше був не обов'язковим, він хоч і з'явився у нас в дев'ятнадцятому році, але офіційно не був затверджений, можна було за старим, за новим працювати, це не вважалося як помилка. То з цього року вже всі завдання будуть формуватись по правилах нового правопису, і, відповідно, тут треба вивчити ось ці зміни. Зміни в написанні слів, наголоси, винятки, там, ну, ефір став етером, проєкт став проєктом, аудиторія – це тепер аудиторія, ось такі точкові зміни, зміни, які треба знати, щоб на Н М Т не сплутатись.
Угу. Угу.
Ось тому питання актуальності матеріалів, те, за чим необхідно готуватись, воно є дуже важливим, щоб не перевчити зайвого або навпаки не, не довчити щось, тому за цим треба слідкувати. Ну і також тут доволі важливий елемент є робота з мотивацією.